Благословен Бог на завжди, нині повсякчас і навіки вічні. Амінь. Слава тобі, Боже, на слава Тобі. Царю Небесний, утішителю души істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби Діби життя подателю, прийди, і вселися в нас і очисти нас від усякої скверни, і спаси блоги душі наші. Святий Боже, Святий Кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий, Боже, святий кріпкий, святий безсмертний помилуй. Нас помилуй нас. Святий Боже, свяди, кріпкий, сяди безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю, і сину, і святому Духу. І нині повсячан, на віки віків, амінь. Пресвятає я Тройця, помилуй нас, Господи, учисти ріхи наші, владику, прости, беззаконня наші, святий посіти, із ціли, немочі наші, імени Твоєго ради. Господи, помилу, Господи, помили, Господи, помилуй. Слава Отцю, і сину, і святому Духу. І нині, і на віки віків. амінь. Отче наші. Сина, на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині і на віки вічні. Амінь. Нині вселенна радується, Бож на престолі серце Спасителя в полумі, вогняні видні. Ігіє усіх призиваючи до божественного пристановища, де болі дуже тіл зціляються, ради цього, призови мене спасе, пробачивши мої прогрішення, величаємо в тебе, житті, давче Христе, бо достоїв ти нас, бути пречасника. Щедро присвятого серця Твого. Величаємо, тебе життєдавче давче христе, бо достоїв ти нас бути причасниками. Щедро от присвятого серця Твого. Що він дам, Господеві за все, що Він воздав мені. Величаємо тебе життя, давче Христе, бо достоїв ти в нас бути причасниками, щедро од серця Твого. На нього уповає серце моє, він допоможе мені. Величаємо тебе життя давче христе, бо достоїв ти нас бути причасниками, щедро від присвятого серця Твого, серце чисте створив мені, Божий духа правого обновив внутрі моєго, Величаємо тебе життя давче Христе, Хрісте, бо достоїв ти нас бути причасниками щедро Пресвятого серця Твого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віки. Амінь. Величаємо Тебе життя давче, Бо достоїв ти нас бути причасниками, щедро від присвятого серця Твого. Будьмо уважні, мир всім премудрість, будьмо уважні. Воскликніте, Господе, вся земля, співайте ж імені Його віддайте славу хвалі. Уся земля нехай поклониться тобі, співає тобі, нехай же співає імені Твоєму Всевишні. Воскликніте Господеві вся земля. Співайте ж імені Його віддайте славу хвалі. Його. Господе, Господи, помолінся, Господи, помилуйся, ти, святий, єси Боже, наші Тобі славу салаємо Цього і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь, всяке дихання. Нехай, хвалить Господа, хвалий ти Бог святинів, хвалити у тверді сили Його, всяке дихання. Нехай хвалить Господа. Ти, що буде стоїтися, нам вислухати святого Євангелія, Господа Бога Богомолі. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія, всім. І духові твоєму від матея святого Євангелія. Ангелія читання, слава тобі, Господи, слава тобі. Будьмо уважні, сказав Господь Свемучня, усе передав мені Отеці, ніхто не знає Сина, крім Отця, і Отця ніхто не знає, крім Сина, кому син схоче відкрити. Прийдіть до мене всі втомлені, обтяжені, а я облегчу вас. Візьміть моє ярмо на себе і навчіться від мене, бо я лагідний, сумирний серцем, і найдете полегшу душам вашим, ярмо, Бо моє, любе, і тягар мій легкий. Слава тобі, Господи, слава Тобі, Ісусе, сину живого, що відкрив щедроти дроти при свято серце, бо помилуй, дих, що тебе величаю. Найсвятіше серце Ісуса помилуй нас, серце Ісуса, красу присвітла, помилуй що Тебе, величаю. Найсвятіше серце Ісуса помилуй нас. Серце Ісуса, сило непереможна, помилуй, спас і спаси тих, що Тебе величають. Найсвятіше серце Ісуса помилуй нас, серце Ісуса, любови невимовна, помилуй, спаси дих, що тебе величаю. Найсвятіше серце Ісуса, помилуй нас. Серце Ісуса, веселости серця мого помилуй, спасибі, що тебе, величаню. Найсвятіше серце Ісуса, помилуй нас. Серце Ісуса втомлених помочі помилуй, спасіді, що тебе, величаю. О, найсвятіше серце Ісуса!» помилуй нас. Серце Ісуса, джерело дівства помилуй, спаси тих, що тебе величаю. О найсвятіше серце Ісуса помилуй нас. Серце Ісуса, чисте розумі пустих помислів помилуй спаси тих, що тебе величаю. О найсвятіше, серце Ісуса, 苦涩。<music> помилуй нас. серце Ісуса, охорони серце моє від порибів лукавих помилуй спаси тих, що тебе величаю, О, найсвятіше, серце Ісуса. Помилуй нас. серце Ісуса, покрови життя помилуй, спаси тих, що тебе величаю, О, найсвятіше serce Iesusa Помилуй нас. серце Ісуса, надії смерті моїй, помилуй, спаси, тих, що тебе величаю, о найсвятіше серце Ісуса, помилуй нас. Серце Ісуса, потіхо моя на суді Твоїм, помилуй, спаси тих, що тебе величаю, о найсвятіше серце. Ісуса помилуй нас, хвала тобі, серце Відвічна я, Божа я, Любове, честь тобі вічна і хвала, у тобі, раді серця Мого, терпіло ти за мене много. Велика страсть твоя була. Серце чисте створив мені, мій Боже. Ого серця, мого серце ясне, ти з болю краялось нещасне, тепер тебе, благаю. Я. Огрійте нині серце в мене, нехай не буде так студене, все просьба і мольба моя. Один з воїнів коп'ям йому проколо. Зранене Христе серце в тебе, я тебе молю, час потреби, прийми також серце моє. І так, зрани його стрілою, як і твоє в чазу покогою, зранило, остре копіє, ти зараз витекла крові вода. На груди твої я дивлю. Схились, нехай і я нап'юся, з криниці чистої любви. знижись до мене, милостиво, душі голодній дай поживу, Мене ціло обнови найпаче обмий мене з беззаконня, <кій> мого від гріхів мойого чисти мене, ого серце, я віміть свого чару, явив всю силу свого жару, що нищить всяку кверь тла, нехай любов Твоя могуча Прийде на грішника, як туча, нехай здержи Його вісла, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині час, і нині повсякчас, і на віки віки. Тебе я прошу ще одного. Постав моє серце побіж свого, при собі захист йому дай, там йому буде любомирно, там то возрадує безмірно, бо там йому сотвориш рай. Я називаємо ім'я Ірин Тоній. Посвячую і віддаю найсвятішому серцю Господа нашого Ісуса Христа свою особу, своє життя, свої справи, свої тягарі і терпіння, щоб у майбутньому все, чим я є і що маю, служило тільки для Його честі, любові і прослави. Це моя незмінна постанова. Належати до Нього цілком, все виконувати з любові до Нього і всім серцем своїм зректися всього, що могло би не подобатися цьому Божому серцю. Тому вибираю собі тебе, о найсвятіше серце, за єдиний предмет своєї любові, за покровителя мого життя, за запоруку мого спасіння, за підпору моєї немочі і непостійності. За досить учинення, за всі мої помилки усього мого життя і за безпечне прибіжище в час моєї смерті. О, серце ласкавості і доброто, будь моїм виправданням перед Богом Отцем Небесним і відверни від мене кари Його справедливого гніву, о серце любові на тебе покладаю все моє уповання. Побоююся всього від мого слабосилля і злоби. але від твоєї доброти всього сподіваюся. Знищи, Отже, у мені все, що тобі може не подобатися або противитися. Твоя чиста любов хай так сильно врізьбиться в моє серце, щоб не можна було ніколи тебе забути, ані ніколи від тебе відлучитися. Благаю тебе. Заради твоєї безмежної доброти збережи глибоко в своєму серці моє ім'я, бо я хочу, аби все моє щастя і вся моя слава полягали в тому, щоби жити і вмерти служачи тобі. Амі. Хож мили нас, Боже, з великої милости, Твої молимося, вислухай, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимось тобі, Господи, Боже наш, щоб ти споглянув на зітхання сльози, плач тих, що постраждали війни. Не молимося дві, Господи, вислухай їх і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимося за збільшення шанувальників Пресвятого серця Христового, і за вони помилувані були. Ли почитають його, Господи, вислухай і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи помилуй. Благодаттю Твоєю, Господи, зупини війну. Благослови захисти воїнів наших, погасив нас сянку ворожнечу застрість, неспокій, подай перемогу і нелицемірну любов до стов, доброчинний спокій, бо угодне життя молимося, двій, і помилуй. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Не згадуй предобрий, владико, безчисленні наші беззаконні. Не віддай нам за вчинками нашими у доброті і щедротах. Згадай нас, поглянь нас, стогін сплач плач людей твої, твоїх, твоїх. І побач, покору нашу, прости нам всі гріхи наші, відверни в свій гнів на нашу, йде заслужено, молимося диви, слухай, і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи помилуй. Милістю і дрота, і чоловіколюб'ям, чоловіку люб'ям, і родного сина, то ним присвятим. Твоїм животворящим твоїм духом нині час і навіки вічні. Амінь чеснішу від Херувимів і незрівнянно славнішу від Серафимів що без затління Бога слово породила, сущу Богородицю Тебе величаємо. Слава тобі, Христе, Боже, надія наша, слава Тобі, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь Господи, помилуй господи Господи, помилуй Господи, помилуй, благослови. Христос, істинний Бог наш, що дозволив копієм серце своє на Христі, проколоти любов свою до нас до кінця, показати спасіння нашого ради. Для молитвого пречистої непорочної своєї матері, святих сехвальних апостолів, преподобних воносниців наші всіх святих нехай помили, спасе нас як благий чоловік, любець. Амінь. Yeah. ل مجي رلم